Вітаю, друзі! Нарешті субота і можна зайнятися трохи роботою. На, от, зробив електрику, вивів, куди буде йти сьогодні. Там на витяжку, світло, розетка буде сюди йти. І поставив маяки на цю стіну. А до того ще поставив армовочну сітку. Залишилась раствора. І зараз буду ці великі дирки ще закидати. На наступному тижні вже буду штукатурити. Думаю, вечорами по годинці цю стіну маяки поставлю, бо треба ще буде цю штукатурку стару відбивати. Ну, рухаємося далі. Підписуйтесь і слідкуйте за процесом.